Тут згадані римський імператор Тиберій, римський намісник Пилат і локальний правитель Ірод. Усі ці особи відомі історикам, і їхні імена можна знайти в римських документах. Тобто автор Євангелія спеціально вказує: подія сталася тоді-то і тоді-то, за реальних правителів, у конкретному місці. Це як адреса на мапі історії, можна перевірити. І справді, стародавні історики, такі як Йосиф Флавій, перше століття нашої ери, писали про події, що перегукуються з Новим Заповітом, про Ісуса, про страту Йоанна Хрестителя, про Якова, брата Ісуса, про римського прокуратора Пилата, про царя Ірода. А римський історик Тацит згадує, що за часів імператора Нерона було страчено людей, яких називали християнами, і що їхній засновник Христос був страчений при Пилаті. Ці записи позабіблійні, підтверджують, що Ісус був реальною історичною особою, а не легендою.